Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі рубрика, в якій ми говоримо про події, що відбуваються в соціальній, комунальній та інформаційній сферах життя Подільської громади і країни загалом. Почнемо з теми, що стосується життя подільчан, а саме санітарний стан і чистота у Подільську. І тут є проблеми. Деякі несвідомі жителі сусідніх населених пунктів привозять своє сміття в наше місто і забивають сміттєві баки до самого верху. Зауваження їх аж ніяк не хвилюють. І те, що для побутового сміття жителів прилеглих будинків вже немає місця, їх також не цікавить. Окремі жителі Подільська також полюбляють привезти до баків, що призначені для збору побутових відходів, власні купи будівельних матеріалів. Мабуть, довести до сміттєзвалища – це завдання, що перевищує їх сили і здібності. Є й такі, хто намагається змести сміття зі своєї території на проїжджу частину, а коли бачать, що їх помітили, збирають все назад. Схоже, що все ж таки деякі проблеми із прибиранням на своїх територіях у подільчан присутні. Хтось може спитати, так а в чому проблема? Я прибираю на своєму подвір'ї, виношу сміття до баків і все, а комунальні служби нехай прибирають все інше. І начебто все так, але не зовсім. Ось про це ми поговоримо. Відповідальність і обов'язок прибирати і доглядати території розподілені і покладені не тільки на управляючі компанії та комунальну організацію «Чиста громада», а ще й на підприємців і жителів будинків. Якщо з управляючими компаніями і комунальними структурами все зрозуміло, то підприємці і жителі будинків не завжди розуміють зону своїх обов'язків із дотримання санітарних норм. Відповідно до пункту 2 розділу 7 діючих правил благоустрою міста Подільська, власники будинків прибирають і відповідають не тільки за територію у дворі, а ще й за прилеглу до приватного домоволодіння територію, в тому числі за чистоту тротуарів і проїздів до краю проїжджої частини дороги загального користування. За чистоту на прилеглій території до земельних ділянок, що надані у власність або користування, відповідають юридичні або фізичні особи. Ця територія також доходить до краю проїжджої частини доріг загального користування. Навколо об'єктів торгівлі зона відповідальності 10 метрів. І я проговорив лише малу частину з існуючих норм. У даних правилах благоустрою детально прописані всі, хто має слідкувати за чистотою на своїй території. Ознайомитися з пунктами правил можна на офіційному сайті Подільської міської громади або за посиланням, що буде розміщено на нашій сторінці у Фейсбуці. Ось саме тому відділ інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом і благоустроєм громади проводить регулярні рейди по вулицях міста. Вони перевіряють, чи не порушують жителі Подільська встановлені правила та чи утримують у належному стані відповідні території.
І, наприклад, коли власники будинків зібрали опале листя і склали його біля тротуару або під дорогою, фахівці відділу фіксують порушення. І у випадку, якщо люди не виправляють дані порушення, то отримають штраф. Отже, шановні подільчани, будь ласка, прибирайте свої території, не захаращуйте Подільськ гіллям, листям або будівельними матеріалами. Поважайте себе і оточуючих. Наступною темою стане оформлення відстрочки для військовозобов'язаних. Нещодавно у даному питанні відбулись зміни. З 1 листопада функцію фізичного прийому документів і оформлення відстрочки від призову було передано до центрів надання адміністративних послуг. З перших днів наплив людей був просто неймовірний. Але співробітникам ЦНАПу вдалося задовольнити потреби клієнтів. Як пояснюють працівники Подільського центру адмінпослуг, для подання документів людина звертається тільки особисто. На відстрочку необхідно принести тільки оригінали документів або завірені нотаріусом копії. Також людина може самостійно подати заявку через програму «Резерв Плюс». З переліком необхідних документів для відстрочки можна ознайомитися у постанові Кабінету міністрів номер 560 у додатку номер 5. Або зателефонувати до Центру надання адміністративних послуг за консультацією з даного питання. Будьте уважні і подайте весь перелік необхідних документів, щоб не отримати відмову. І з великим проханням звертаємось до подільчан бережно ставитись до майна громади. Не руйнуйте те, що будується і встановлюється для вашого комфорту. Будь то інсталяції у парках і скверах, лавки, ліхтарі або інші споруди. Відновлення громадського майна віднімає час і гроші від роботи, яка була б спрямована на подальшу підтримку і розвиток подільської інфраструктури. В свою чергу, вандалам не слід забувати про відповідальність за дані порушення. А свідків подібних подій просимо не ігнорувати руйнування міста, а повідомляти правоохоронні органи про такі випадки. Батькам також радимо провести профілактичні бесіди із вашими дітьми щодо бережливого відношення до майна громади. Тому що від всіх нас разом залежить те, яким буде наше місто і в яких умовах ми будемо жити в подальшому. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.